Я втрачаю всі свої бізнеси. Мій супергерой – це мій батько. У мене нічого немає. Тераріуми ось ці мене звели з сонечкою. Нічого взагалі тоді не знав. Не було ні досвіду, ні знань, ні фіга не було. До мене приїжджали дядьки на С-класах. Етап, який кардинально все змінив. Е, ніхто не знав, до чого взагалі воно все діло це дійде. Що воно дійде до такого. Тож давайте познайомимося, хто я взагалі такий, про що я буду вам говорити та чому варто додивитися це відео до кінця. Мене звати Макс, в медійному колі мене знають як Big Max. І перед тим, як я роз... буду розкривати да, тобі оцю всю свою історію, я хочу розповісти взагалі, до чого я дійшов. Розповісти тобі, що в мене є зараз, і загалом хочу створити таку трилогію з відео про свій шлях. На сьогоднішній день я активно займаюся онлайн-продажами, я продаю товари в Україні, в мене є два виробництва, п'ять онлайн-магазинів, в середньому ми робимо більше п'яти мільйонів обігу в місяць. І взагалі в онлайн-сфері на сьогоднішній день я маю більше семи років досвіду. Я перепробував абсолютно всі моделі бізнесу. У мене була величезна кількість спроб. І щоб ви зараз зрозуміли, зараз ці відео, які ви дивитеся, по суті, вони налічують більше десяти моїх спроб заробити кошти. І тільки на десяту спробу я дійшов до того бізнесу, яким я зараз займаюся, який стабільно мене кормить, в якому я показую тверді результати. І цей бізнес дає моїй родині абсолютно все. Той рівень життя, який у мене зараз є, це все завдяки онлайн-продажами, які вони є. Але найцікавіше, що стоїть за цим результатом. За цим результатом стоїть величезна праця. І я хочу про ось цей процес вам розказати. Це відео буде на пам'ять, напевно, і моїм дітям в тому числі. Тому чому тобі взагалі варто це дивитися? Я вирішив записати для вас відео про речі, які були в моєму житті, про те, як я дійшов до рівня, на якому я в цілому є зараз. Тому що я впевнений, що подивившись, да, це відео, ти, дивлячись в екран, зможеш також повторити те, що побачиш. Тому перед тим, як ти розпочнеш свій перший бізнес, подивись це відео, щоб дізнатися, яка модель бізнесу є найдієвіша, а куди взагалі тобі сунутися не варто. Сідай зручніше, даю тобі буквально хвилинку для того, щоб ти заварив чай. Ми розпочинаємо нашу історію. Починаємо ми з дуже важливого етапу в моєму житті – це батьки, рольова модель. Звісно, про все життя я вам зараз не розкажу, але про свої програші та перемоги з радістю. Усе починається дуже просто. Я виріс у досить звичайній родині. У мене не було такого, що не було грошей на їжу. По суті, мої батьки займалися підприємницькою діяльністю. Мама працювала в архітектурній компанії. В обох в них була така робота, що вони постійно видавали туди свій час. До речі, от один з таких фактів про а, мою родину – це Те, що батько за десять років не взяв собі ні одного вихідного. Він субота-неділя, він йшов на роботу, іноді вставав в шостій ранку. Але найцікавіше, що навіть з цією роботою, да, він, знаєте, не приходив як стандартний якийсь мужик, типу, додому і клав ноги на диван і казав, все, нічого не знаю, хочу відпочивати. Він приділяв мені постійно час. От знаєте, я не часто підіймаю цю тему батьків в, в себе в інстаграмі загалом, але ось ця віра в мене, батьківська любов, вона давала багато чого. В важкі моменти вона дійсно вселяла віру в те, що в тебе все вийде, в тебе вірять родичі, в тебе є батьки, вони завжди, знаєте, будуть за такою, за тобою такою стіною, незважаючи на те, що вони були на роботі, вони приділяли час своїм іншим справам, але я й розумію, що по-іншому не могло бути. Тому в такі моменти я зрозумів, що та справа, якою я буду а, займатися в майбутньому, вона дозволить мені виділяти час на свою сім'ю і на себе. Я хочу бути поруч в важливі моменти з своєю родиною. Я хотів, щоб моя справа не впливала на це все. Хоча від своїх батьків, по суті, я отримав всього по максимуму. Вони, напевно, в мене того і найкраще. І ще з шкільних часів мої батьки закладали мені такі прості речі, як навчання – це, по суті, твоя робота, виховання, виховували мене як чоловіка. Батько завжди казав мені про твердість слова і завжди казав, що за свої слова треба відповідати. І от саме з тої бази, да, і почалося моє виховання. Я з дитинства розумів, що мене люблять, да, підтримують, при тому, що мене особливо ніколи не балували. Не балували. У мене не було комп'ютера. Перший айфон я колись купив собі сам, і ми проговоримо про з вами пізніше про це. Мене частково обмежували, і я розумів, що в цьому житті нічого не дається просто так. Я це дійсно розумів всередині себе. І так само в школі за свої оцінки я отримав певні винагороди. У нас була така певна система. Тому тут з'являється бізнес номер ноль. Я би міг сказати, да, що це, по суті, мій, мій перший бізнес, там, фоткати родичів в Криму, просити за це скільки дадуть, але ми з вами будемо сьогодні говорити про більш серйозні речі, де я брав на себе вже повну відповідальність, і в деякий один момент навчання в школі я почав розуміти, що мені банально недостатньо тих грошей, які в мене є, для того, щоб якось існувати. Тим більше восьмий клас, мені починають подобатися дівчата, я почав розуміти, що мені хочеться когось пригощати, да, комусь якось дарувати якісь емоції. Тим більше в мене був приклад від батька, да, те, що чоловік має захоплюватися жінкою. І в мене був один випадок якраз на уроці психології, да, от з приводу ще батька. Нам, нас питали, типу, от діти, а хто ваш супергерой? На кого ви хочете бути схожими? І я написав тоді, що мій супергерой – це мій батько, який мене зустрічає ввечері. Це дійсно важлива персона, яка зіграла ключову роль в моєму становленні. Коротше, мій батько – мій супергерой. <laughs> Він, по суті, закладав мені в мені принципи чесної людини, яка розуміє, що все не так просто дається, та й в цілому з усіма родичами в мене були досить теплі стосунки. Фінансова складова також грала в цьому всьому ділі роль. дванадцять років я розумію, що всі мої родичі мають бути щасливими. Обіцяю своїй бабусі будинок на Мальдівах і червоне Феррарі. Вона мені досі це згадує, тому Світлана Павловна, якщо ви дивитеся це відео через екран, привіт, люблю, цілую. <laughs> От. Далі ситуація з тим, що я хочу почати заробляти, набирала все більших і більших обертів. І на це вплинула одна, до речі, також з батьком дуже цікава ситуація, я як зараз її пам'ятаю. Це був восьме березня, дев'ятий клас ніби. Батько привозить мене в школу, я в нього насмілився спитати за гроші, що я хотів подарувати квіти дівчині, яка мені подобалася. І він мені каже тоді одну таку дуже важливу фразу. Слухай, а от ввечері на побачення втрьох підемо? Я кажу, типу, в сенсі. Він каже, ну, типу, якщо я тобі даю гроші, то я маю теж брати участь в твоїх оцих от любовних іграх ввечері. І ось з того моменту, знаєте, що я поняв, що пора. Я зрозумів, що треба заробляти гроші. Я зрозумів, що батькам не взагалі не важливо, яка це буде сума, що в мене почався новий процес. В мене почався процес дорослішання. І тут, тут ми якраз переходимо до мого першого бізнесу. І так, бізнес номер один – продажа, відповіді на Д П А, однокласникам, дев'ятий клас, перший бізнес Big Max. Тут я, до речі, зробив свої перші п'ятсот гривень, отримав базові навички продажу товарів. Один з інсайтів – це я зрозумів, що для того, щоб товари купували, він має цей товар вирішувати проблему. От якраз як це було в цих відповідях Д П А. На Д П А мало хто готувався, і людям потрібні були ось ці збірники з відповідями. Це був чудовий товар, який на той час коштував копійки. Я їздив на Петрівку за ним в Києві на базар, купував ось ці всі збірники оптом і потім все це діло продавав в розбір на свої паралелі по всім класам. Купляв оптом, продавав в роздріб. Я думаю, що таке роздрібна і оптова торгівля, тут не треба розуміти, просто купив дешевше, перепродав дорожче і тому подібне. Виручка з продажу збірників – це якраз і були мої перші п'ятсот гривень. Тут я думаю, що ми будемо вам отак от показувати стопочку грошей, як потихеньку капітал зростає. Я, чесно кажучи, як зараз пам'ятаю, як я хизувався батькам про те, як я заробив взагалі ці гроші. Я це зробив самостійно. Це були перші зароблені гроші, які я зробив самостійно. Батя мені сказав: Макс, молодець, думай, що далі робити. Блін, мене це так підбадьорило, ви собі не уявляєте. Тому що ось це безцінне відчуття, коли людина, яка для тебе є авторитетом, вона починає тобою пишатися, і ти це відчуваєш, це було дійсно приємно. Я не зупинився, пішов далі, тому тут з'являється другий бізнес. Він, так сказати, взявся ні з чого. Це також був дев'ятий клас. Цей бізнес прожив три дні. Я продавав в школі чіпси та колу з націнкою ікс два. Коротше, модель бізнесу була така. Я купив в ларьку біля школи різні снеки, да, і перепродавав їх в школі, тому що така їжа в школі була заборонена. Що влазило в рюкзак, коротше, то і продавалося. Я пам'ятаю, що тоді я сильно набрав вагу, тому що залишки товари з товару, які не продавалися, <laughs> я з'їдав і запивав самостійно. Коротше, <laughs> Висновок з цього бізнесу в мене був такий, що товар має бути як ніяк важкодоступним і як точно не продаватися в доступі через дорогу. Ну і звісно, також, що низька ціна і низька націнка, вона вбиває бізнес. Відповідно, після цього я почав шукати такий бізнес, який буде приносити мені надприбутки. В бізнесі дуже важливо, щоб були такі моменти, коли ти можеш заробити дуже багато. Один з прикладів, да, вам в онлайн-продажах в моїх. Ми продаємо, наприклад, там дитячі іграшки. І саме в період Нового року продажі взлітають в рази, і там дуже багато стає покупців. Дохід, відповідно, також злітає в космос. І я на таких от речах ти починаєш заробляти значно більше, тому що попит під свята, там той же самий четвертий квартал, він набагато стрибає. Ось це називається надприбуток. До речі, оце слово надприбуток я колись почув в бізнес-клубі, його владелець Концерт ю ей мені сказав, що от є слово надприбуток. Мені так воно сподобалося. Коротше, з'являється далі мій бізнес номер три, тому що цей бізнес недовго проіснував. Це взагалі окрема історія. Це мова піде про продаж петард в школі. Товар, як ви зрозуміли, він ідеально підходив по всім формулам успішного товару. Він був доволі важкодоступний, мав вау-ефект, мав велику націнку. Люди готові були купувати цей товар і багато за нього платити. А я, я просто згадую, я по факту купував пачку петард за сто гривень, а продавав їх за п'ятсот гривень в роздріб. Саме на цьому товарі я заробив свої перші сто доларів. Я взагалі, як бачите, я заробляв гроші в комерції. Я був з самого початку в цій всій, всій цій історії. Тоді я в бізнесі зрозумів, що важлива висока націнка, обов'язково потрібен товар, який дарує емоції, подростки, петарди, ви розумієте, да? Краска емоцій, як, як, як воно класно в школі йшло. Ще й оця от манічка, що тебе мають зловити за руку. Ну і звісно, я розумів, що тут треба делегувати роботи, роботу, петарди продавати від себе було неправильно. Тоді в мене і були, до речі, мої перші співробітники, це були мої однокласники, яким я давав там десять відсотків від прибутку, але я робив це не просто так. Я робив це, коротше, я їм накривав столи в Макдональдсі і їх, їх обідом кормив. З приводу Макдональдсу. Я ще з тих часів розумів, що мені важливо, щоб моя команда, да, перша така, коли в нас були гарні продажі і коли ми гарно завершуємо день, мені важливо було, щоб ну, ось ці люди, які знаходилися біля мене поруч, почували себе комфортно. І я розумів, що по суті люди працюють не тільки за гроші. Вони працюють за якусь теж духовну частину. Але, звісно ж, цей бізнес також не постійно працював. Він працював до моменту, поки в нас не був шухер в школі. Це був найстрашніший таке відчуття, що день в моєму житті на той час. Я просто не знав, що робити. Просто капець. Я, як зараз, у мене руки тряслися, я там чуть ли не плакав, уже було іменно на грані. Коротше, тема яка? Мене палили в школі з продажем всю мою, ось цей от весь мій конгломерат продаж, все ось це буйство, дійство, воно зловили нас за руку. Причому на такій дуже банальній дитячій помилці, просто не подумали наперед. Коротше, тоді я теж думав, що я сильно розумний, як бачите, зловили мене за руку. Значить, я приходжу ввечері до батьків, кажу так і так, визивають в школу завтра на утро. Руки трусяться, думаю, що просто, ну я не батько чи відлупить, чи що зробить, ну Трендець. А в нього, знаєте, яка реакція була? Він такий дивиться і каже: так, ну понятно, хорошо. І він мовчить. І він нічого не каже, він не кричить, немає ніяких емоцій, ніфіга. І я не можу нічого зрозуміти. І тільки пізніше до мене дійшло, що це було насправді. Тому що тоді, коли він вийшов з кабінету директора, він був, да, він був злий. Але він тоді ж теж не сказав мені ні слова. Пізніше мені вже мама пояснила, да, про що, що, що йшла мова. Йому було дуже приємно, що в нього, в сина, прокидається оце відчуття підприємця, що в його наслідник буде толковим. Це була моя третя спроба влаштувати такий прибутковий бізнес. Врешті-решт, звісно, ця модель закінчилася тим, що мене почали переймати її старшокласники, на око набили мені. Фінгал, коротше, був дуже здоровий і от такий дуже цікавий життєвий досвід з батьком. Це важливий такий путь становлення в моєму житті. Тут був із висновків, да, що тут можу сказати, от такі з інсайтів, те, що бізнес треба вміти захищати від копіювання конкурентів, як в мене це було в однокласників. І що відбувається далі? Я втрачаю всі свої бізнеси. У мене нічого немає. Депресія, що мій бізнес з петардами тупо пропав. Мене його віджали, прямо кажучи, не було можливості взагалі боротися за нього ніяк. Минає деякий час, я пам'ятаю, я щось вчився, я не, взагалі не розумію, що мені, як мені діяти далі. Ну і каже, тут з'являється мій четвертий бізнес. Приходить чудова просто ідея. У мене тоді було відкладено десь триста доларів. І е, у мене в однокласників такі, типу, були батьки, що їм теж не давали багато грошей. А в мене були, типу, триста баксів, які для от тих однокласників були немисливими коштами. У мене ця сума в гривні лежить, да? Я відчуваю себе вже більш-менш вільно, це школьник на секундочку. Коротше, купить там капризончика чи якусь булочку, в мене це не було для мене проблемою, з цим було все чітко. Враховуючи, що мені батьки тоді давали гривень двадцять на день, чисто на обід школі, ці от відкладення мої, це була прям крута історія. Коротше, детальніше про цей четвертий бізнес. Я придумую собі таку ідею, що я можу позичати накопичені гроші своїм однокласникам і брати за це космічні якісь відсотки. Тоді я не знав, що взагалі є якісь там кредити, мікрозайми і тому подібне. Я просто знав, що якщо даєш гроші, то гроші мають працювати. І тут я починаю деяким своїм школярам якраз позичати гроші. Я одразу проаналізував, хто це має бути, кому що треба, як під яким соусом гроші давати. Коротше, в людей, які часто закінчувалися гроші, я це зрозумів і почав їм давати гроші, щоб вони мені, старшокласники, як правило, це були, вони мені видавали мені процентами. Це були смішні суми триста, чотириста, п'ятсот гривень, але вони мені за той час платили, так сказати, проценти. І так потихеньку, потихеньку воно мені капало. Мене банкіром в школі називали. На життя мені грошей тоді плюс-мінус вистачало. Ну, на якісь такі банальні речі. Я не скажу, що це прям бізнес-бізнес, але це підприємницька діяльність. Подумайте, що це дитина, яка це придумала. Типу, я тоді вже почав тренувати свою надивленість до дітей, до людей взагалі, які, що, як з ким спілкуватися, як домовитися. Це дуже важливо. Далі моя підприємницька діяльність, звісно, не зупинилася. І тут ми з вами переходимо до мого наступного бізнесу. Він був, по суті, п'ятий. Це продаж тераріумів. дев'ятий-десятий клас, мій перший досвід з онлайн-продажем. Ви взагалі вдумайтеся, яка кількість спроб в мене була, не дивлячись на якісь невдачі. І, до речі, тераріуми ось ці мене звели з Сонечкою. Насправді це була дуже цікава історія. Слухайте далі взагалі, щоб почути її, що і як там було. Коротше, отже, я починаю продавати товари на O L X. O L X тоді тільки почав з'являтися ближче до тераріум. Да? В чому була фішка? Я побачив на Ютубі ось таке відео. Це була Слівки Шоу, я думаю, на український канал, ви на нього підписані, великий, мільйонний. Я побачив ось ці от тераріуми в Ютубі. Зробив свій перший прототип і почав продавати їх офлайн. Декілька штук я тоді продавав в школі, воно якось сильно не йшло, і тоді я почав розуміти оцю силу онлайн-продажів. Ще малим, в десятому класі. Є така штука, бляха, як O L X. Він набирав оберти, да? Нічого взагалі тоді не знав, не було ні досвіду, ні знань, ні фіга не було. Коротше, я брав якусь фотку, заливав її на O L X, писав описання, оплачував рекламу і використовував, по суті, ось цей от O L X для продажу. Тоді ще цей товар не був популярний, він взагалі, ось ці тераріуми, вони стануть трендом тільки через два роки. Тобто я малим побачив цей тренд за два роки до того, як він стане популярним. І це, ну, типу, десятий клас, ребят. Звісно, через брак знань, досвіду, відсутність взагалі якогось там оточення та й підтримки, да, ніхто там не підтримав, ніхто цього не знав. Бізнес цей доводиться також закрити. Заробив я на ньому десь біля п'ятисот доларів. Один з таких інсайтів, да, це обов'язково, що пропозиція вашого бізнесу має відповідати потребам ринку. Це, типу, я кажу про ті речі, що якщо ви будете продавати лижні костюми десь в лазурному побережжі, там, де жарко, нікому там нафіг вони не потрібні. І так само, як і десь в, на лижному курорті в Австрії, да, в горах, ви будете продавати купальники, то, скажімо так, це не основний там товар, який буде продаватися. Це якщо банально казати, да? Тому ось тут, я думаю, що ви вже відчуваєте, що мої усі висновки життєві, да, вони бралися ще звідти. І якось так ставалося, що весь оцей свій досвід я набивав шишки свої отак головою. Це було потихеньку-потихеньку. Була жага до заробітку грошей. Я хотів, я мріяв, щоб в мене була ось ця от картинка. Я собі, не знаю чого, але зі школи я собі казав, що я буду мільйонером. Як бачите, воно потихеньку якось починає щось складатися. <laughs> Тому, друзі, з тим же самим бажанням ми переходимо до мого наступного бізнесу. Це був бізнес номер шість. Я почав все глибше і глибше копатися в цій темі з продажами. Почав якось знайомитися з людьми, які купляють таку зелень і декорації через O L X той же самий. В більшості випадків це були е, якісь офіси, да, до прикладу. І цей товар я створював сам. Я йшов в ліс, купався землі, в трьохлітрову банку насипав мох, ось цю всю тему, і у мене відбувалася така цікавий, цікавий такий хендмейд. Люди це тоді цінували, вони і зараз це цінують. І отак в одній з розмов зі своїм клієнтом, це був офіс якихось підприємців, вони в мене питають, кажуть: слухайте, нам сподобався товар, ми так розуміємо, у вас якесь там виробництво, ви вирощуєте мох, типу, а скільки ви взагалі можете цього всього діла поставляти? Я такий не розгубився по телефону і кажу: да, звісно, у нас все дуже серйозно, звісно, все є, можемо все робити. А я на секунду тільки з лісу прийшов, у мене мішок якогось моху, землі там і тому подібне. Коротше, <laughs> Я був тоді досить малою дитиною, і на той час я не розумів, що люди взагалі по голосу можуть зрозуміти, що я не дорослий. <laughs> Коротше, головне, що я їм тоді показав, це те, що в мене досить гарна, гарне розуміння в цьому ділі, в агросекторі, да? Питання віку взагалі тоді ролі ніякої не грали. І ви собі просто не уявляєте, наскільки пізніше я зрозумів, як мені допоміг ось цей досвід спілкування, тому що попереду мене ще в сімнадцять-вісімнадцять років очікувало таке спілкування, коли до мене приїжджали дядьки на С-класах по сто п'ятдесят тисяч баксів. І найцікавіше, що я з цими людьми спілкувався на одному рівні. Я не відчував себе якоюсь дитиною, і а, в мене вже була ось ця сила. Я розумів силу свого слова, що, що я можу а, як підприємець спілкуватися якісно а, з будь-ким. Тобто от я ніколи не боявся, да, що мене хтось там неправильно зрозуміє. Це проблема тих людей. Да? І я знаю, що в мене є моя ціль. І в одній з таких серйозних розмов, да, мені сказали: слухай, у нас є там такий-то стіл в офісі, нам потрібно постійно, постійно засаджувати його зеленню з мікрогріном. Та, це я коли з клієнтами своїми спілкувався. Я таки думаю, що таке ще мікрогрін? Бо я навіть не знав, як, ну, тоді такого поняття ще не було. Я починаю дивитися, що, як і це. Тому що я кажу, да, звісно, можу, а я ще не знаю, як це робити. І це був мій бізнес. В цьому бізнесі я дуже дорого тоді просив. На цьому я заробив десь п'ятсот доларів. До речі, тоді під виглядом мікрогріну я продавав проросшу пшеницю. Я дійшов до як до цієї взагалі цієї думки. Я дуже активно почав спілкуватися з виклада-, викладачами по екології і біології в школі. І якраз тоді вони е, мені допомагали, да, ось ці ось історії з підприємницькою діяльністю. І якраз вчителька наша одна, да, з, по е, екології, вона мені допомагала, підказувала, що і як. Вона мені сказала, що краще бери там проросшу пшеницю і з неї роби, вона буде довше стояти там. І, коротше, сам процес буде набагато легший для тебе. Тому, Наталія Ніколаївна, якщо ви дивитеся це відео, вам величезний привіт. Я буду багато вам передавати привіт, багато людей відігравали роль ключову в моєму житті. Коротше, я починаю братися тут все більше за якісь замовлення приватні, їжджу в будинки приватні, щось роблю. Тут заробляється моя перша тисяча доларів. Як ви думаєте, що робить Максим свою першу тисячу доларів? Правильно, він іде і обмінює її на десятий айфон. Це була моя мрія. У мене була, типу, ну, така школа, да, там, де у мене батьки, однокласники, вони були там непрості. І в мене багато хто з айфоном ходив. У мене айфону не було. Коротше, коли я просив батьків купити мені айфон, мені його не купували. Я купую собі, да, телефон, і це, звісно, було безмежно при-, прямі відчуття. Я це пам'ятаю, прям кайф. Є фоточка навіть. І тут ми зараз давайте з вами будемо переходити до історії, як ми познайомилися з Сонечкою. Після історії з айфоном в одинадцятому класі я почав активніше вчитися. І от е, цей бізнес з мікрогрінами, тераріумами я переробив дослідження. У мене була ціла наукова робота. Я їду на Олімпіаду, займаю перше місце в Києві по екології, при тому, що я ніколи не вчився. Да? Я просто навчився правильно розмовляти з людьми. І щоб ви навіть так от розуміли, да? Я став капітаном команди з Києва по екології, яка поїхала зі мною в Житомир на всеукраїнську олімпіаду по екології. Там я знайомлюся з дівчиною, спілкуюся з нею і потім бачу одну дуже красиву дівчину, її подружку на фото. І отут я якраз закохуюся в свою дівчину, от в Сонечку. Отак от. Це все діло відбувається. Це було таке кохання з першого погляду. Коротше, я розумію, що це от те, що я шукав, це те, що мені треба. Тому що дівчата мене сильно завжди так, не, не сильно мене цікавили. Стосунків до цього серйозних мене, як ви зрозуміли, не було. Звісно, дівчата були на другому плані, тому що я завжди думав, як заробляти гроші. І тоді якраз після цієї всеукраїнської олімпіади я приїжджаю, знайомлюся вже ближче з Сонією, тому що я бачив її тільки на фотографії. У мене вже було тоді більше грошей, щось десь якось підробляв, щось робив, я навіть не, не згадаю, що це таке. У нас починаються стосунки, у мене там лишається десь доларів триста. Це був етап, який кардинально все змінив. Е, ніхто не знав, до чого взагалі воно все діло це дійде, що воно дійде до такого. Да? Тому, друзі, я пропоную підводити підсумки нашої першої з вами серії, мого такого становлення. Дуже цікаво спілкуватися з вами в коментарях, тому, будь ласка, під цим відео обов'язково напишіть. Давайте так, який взагалі з цих бізнесів, яких я починав, для вас був би найлегшим? Ну і, звісно, напишіть, який з них вам сподобався найбільше. Загалом, за цей ролик, я його робив в форматі таких інсайтів. Я вивів для вас їх аж одинадцять штук. Впевнений, що ці життєві поради допоможуть вам взагалі розуміти, як е, діяти, да, в якихось життєвих справах, тому що це поки що був досвід лише такого підлітка, але, як бачите, його можна навіть прирівняти до якоїсь дорослої людини. Як ви розумієте, я не був якимось Ейнштейном, я був звичайною дитиною. Які були е, батьки показали те, що нічого не потрібно боятися в цьому світі. У мене був такий тип мислення, що навіть якщо в школі мені ставили погану оцінку, то мені треба було зробити все, щоб цього питання не стояло, щоб її не було. Тому хай зараз викладачка хімії мені пробачає, ось та от четверка поставлена мені в журналі ручкою, перемальована в дев'ятку. Да, це моїх рук діло, sorry, з вами було ніяк не домовитися, ви мене не чули. Я тоді це дійсно зробив, тому що в мене було, ну, не було варіанту взагалі, ну, ну ніяк. А, треба було якось з вами це питання вирішували. А, батьки мене ніколи в цьому не обмежували. Якщо у мене щось не виходило, я міг прийти і просто сказати їм про це. Я дійсно хочу, я дійсно розумію, да, що батьки грали ключову роль, тому що вони для цього і потрібні, для того, щоб направляти дітей на старті. Не в кожної людини є, є така можливість, да, і в цілому, зараз дивлячись на ось весь оцей світ, на весь оцей свій досвід, хочу сказати, що дуже важливо не рубати своїм дітям крила і завжди давати їм летіти туди, куди вони хочуть.
Ні в якому разі не створювати їм якихось штучних тераріумних умов, щоб вони не були як вареник в маслі. Це дуже погано, тому що якщо є потребність, то є результат. Колись воно точно вистрілить, не дивлячись навіть скільки вам років, якщо ви дивитесь це відео, все буде. І я, до речі, пропоную нам з вами домовитись. Якщо це відео збере хоча б один лайк і один коментар, то це значить, що є точно хоча б одна людина, якій це сподобалось, а значить, мої зусилля були прикладені не дарма. Тому що я цими серіями хочу показати свій шлях, щоб людина, дивлячись, так само надихалась. Тому, будь ласка, залишаємо лайки, пишемо коментарі, буду з вами там спілкуватися. Ну і найголовніше, що тебе буде чекати в наших наступних серіях? Які ж все ж таки бізнеси в мене були далі? Чи зупинився я тоді на продажах товарів? Які, як взагалі відносини повпливали на мій заробіток? Дуже цікаві інсайти, які я винесу для себе в наступній серії. А також ви почуєте історію про те, як в малому віці в мене однокласники казали одну таку цікаву штуку, що нащо ти робиш ці всі бізнеси, іди кайфуй і відпочивай. А в результаті вони на мене працювали. Тому, друзі, за вами був Big Max. Радий був вас бачити зі мною. До зустрічі в наступних серіях.